Вітаю глядачів телеканалу C4. Ви дивитесь новини. В студії працює Олена Крячко. І на початку коротко про головні події дня. Що таке гледінг, чому він потрібен та де його навчитися? Що зробив міськшеп за рік у місті? Якою буде погода у перші дні зими на Буковині? У російських терористів зафіксували просування на декількох напрямках у Донецькій області. Про це повідомляє аналітичний проєкт «Діпстейт». Ворог просунувся біля Великої Новосілки, Розливу, Зорі, Жовтого, Пушкіного в Берестках та Кураховому. У п'ятницю 29 листопада «Діпстейт» писав, що бійці 25-ї окремої повітряно-десантної бригади відбили атаку російських терористів на Лисівку Донецької області. В Україну повернули тіла 502 полеглих захисників України. З-поміж повернених загиблих оборонців 397 з Донецького напрямку, 24 з Луганського, 64 із Запорізького напрямку та 17 з моргів на території РФ. У п'ятницю 29 листопада на Буковині попрощалися з військовослужбовцем, який загинув на російсько-українській війні. Матросу Андрію Мельнику віддали останню шану на центральному кладовищі у Чернівцях. Вічна пам'ять та слава герою, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Відремонтували 30 міжбудинкових проїздів, провели понад 16 тисяч квадратних метрів ямкового ремонту, облаштували автоматизовану систему керування дорожнім рухом та передали на фронт 12 FPV-дронів. Комунальне підприємство «Міськшеп» прозвітувало про рік роботи. Які досягнення мають ще та що планують покращити у 2025 році, далі у сюжеті. Чистка доріг від снігу, ямковий ремонт, миття та прибирання дорожнього покриття навесні, обслуговування паркувальних майданчиків. До повноважень комунального підприємства «Міськшеп» цьогоріч додались зарядні електростанції. Їх встановили за трьома адресами – вулиця Головна, Івана Франка та Котляревського. За майже 2 місяці роботи послугою скористалося 150 людей. Заправка електрокарів тривала понад 500 годин.
У нас парковки, зарядні станції встановлені на платних паркувальних майданчиках. І плата за парковку включена в зарядку, тобто в 1 кВт. Тому у нас є два тарифи. Один тариф дорожчий, який йде в період платного паркування з 9 до 7. У нас є там в районі 13,99, здається, вартість 1 кВт. А якщо заряджатись в період, коли паркувальні майданчики безкоштовні, То плата за 1 кВт дешевша, там 12, 12,40, 12,50.
Міськшеп обслуговує 24 паркувальні майданчики в місті. Наприкінці минулого року запустили продаж абонементів. У 2024-му їх продано понад 1200 штук. Найбільшим попитом користуються вуличні абонементи на 30 днів та універсальні на день – 858 і 282 абонементи відповідно.
Паркувальні майданчики, які найбільше користуються попитом, це паркувальний майданчик на Емінеску і Івана Франка 2,8. Тобто сама центральна частина міста – це саме більше завантажена. На наступний рік, можливо, вже знаєте, було рішення виконкому про облаштування 5 нових паркувальних майданчиків. Будемо облаштовувати, я думаю, з ранньої весни.
Протягом року міськшеп також займався ямковим ремонтом та міжбудинковими проїздами.
В цьому році було відремонтовано, заасфальтовано 16 200 метрів квадратних ліквідовано ямковості такої площі. Проведено поточний ремонт міжбудинкових проїздів. В договорі першопочатково було 25 міжбудинкових проїздів, але за рахунок десь ефективності, економії трошки коштів, дешевший асфальт, ніж на початку, коли ми прораховували, то вдалося відремонтувати 30 міжбудинкових проїздів поточним ремонтом.
Ремонтували цьогоріч і зливові мережі міста, зокрема за новою європейською технологією підняття люків до рівня дорожнього покриття відремонтовано 85 люків. Ще 249 оновили по старій технології.
Щоденно очищуємо зливову мережу, маємо план на цілий рік і поступово спочатку основні наші магістралі, основні колектори прочищаються, пізніше якісь додаткові, дрібніші колектори, але протягом року прочистили 36 788 метрів погонних з закритої зливової мережі, тобто колектори це з машиною так званою спецавтомобілем «Кріт», яка дає тиск до 350 атмосфер. Також прочистили вручну колодців.
Загальний прибуток підприємства у 2024 році склав 6,3 мільйона гривень. Для порівняння у 2022-му ця сума склала 688 тисяч. До кінця року в місті запрацює автоматизована система керування дорожнім рухом.
На перспективу ця система дасть можливість встановлення камер та датчиків від відстежування кількості транспорту, що в автоматичному режимі зможе Регулювати даний рух, даний потік руху, тобто збільшувати час, зменшувати час. Ну, наразі це тільки встановлена система, в якій ми бачимо ці всі світлофори, через яку ми можемо дистанційно її там, ну, різні бувають випадки, коли там треба включити там жовтий режим.
Станом на листопад міськшеп має 184 працівника, з яких 21 людина захищає країну. Цьогоріч колектив власними силами придбав 12 FPV-дронів, які передали своєму колезі на передову. На підприємстві нині є 8 вакансій. Шукають електромонтерів, асфальтобетонників, бруківників. Повсякденну роботу тут поєднують з активним дозвіллям.
Тішуся тому, що знаходимо час на такі моменти, тому що робота – це є рутинна, щоденна робота, а такі моменти десь запам'ятовуються людям. Немає знімків в цьому році. Минулого року ми піднімалися на Говерлу, в цьому році ми піднімались на гору Хом'як з нашим підприємством. Катаємось на ковзанах, граємо шахи, шахмати, граємо футбол, волейбол і завойовуємо навіть призові місця на різних змаганнях.
Олена Крічко, Микола Ганутін. Новини C4. Третій молодіжний простір «Резиденція молоді» відкрили у Чернівцях. Там планують проводити мовні курси, літературні вечори, майстер-класи з танців, тренінги, лекції, виставки та інші заходи. Також резиденція молоді стане місцем для коворкінгу, настільних ігор, перегляду фільмів чи просто відпочинку. Як пройшло відкриття та які плани у діяльності центру, дивіться у сюжеті.
На створення центру витратили майже 4 місяці. Його облаштували у двох кабінетах в будівлі на вулиці Підкови, 2. В одному кабінеті зможуть проводити індивідуальні заняття з психологом, а у більшому залі – групові тренінги, майстер-класи, заходи з неформальної освіти.
Перед тим, як створювати молодіжний центр, ми провели опитування. І відповідно до цього опитування ми опитували школярів, опитували молодь, опитували внутрішньопереміщених. Близько 100 людей ми опитали, і за підсумками опитування ми отримали результат, що їм хотілося б побільше подій. Як не дивно, вони хотіли багато кіноподій. Можливо, вина в тому, що є кінотеатр, який валиться, от, і в них є запит на це. Тому вони хочуть, щоб були якісь кінофільми, щоб були покази, ми це їм будемо допомагати реалізовувати. Хотіли побільше музичних подій, хоча тут є музична школа, але їм хотілося саме, щоб прийти і побренькати, і щоб це не було, наприклад, ну, якась така формальна освіта, щоб спробувати себе, наприклад, у чомусь. Багато говорили про спорт, наші донори дали нам от і навіть тенісний стіл. Події будуть схожі, як і в резиденції молоді на наших двох локаціях, але з урахуванням потреб молоді Садгори.
Нині у центрі вже працює одна людина. До офіційного відкриття 28 листопада резиденція почала працювати ще з 1 червня цього року.
За цей час провели 11 заходів та залучили майже сотню молодих людей. Залучились з підтримкою місцевих центрів та прихистків для ВПО, людей з інвалідністю, школи та гуртки.
Я працюю вихователькою дитячого садочка, і коли ти бачиш, ти виховуєш дітей з маленького, так само хочеться продовжувати, щоб їм було цікаво і надалі проводити свій час. Тому Садгора дуже потребує, Садгірський район, і молодь Садгори потребує такого центру, де б вони могли провести своє дозвілля цікаво і з користю.
Приміщення надала міська рада. Ремонт здійснили за підтримки Агентства ООН у справах біженців в Україні.
I mean, even after 2014, we
І навіть після 2014 року ми підтримували молодіжні центри в прифронтових районах на Сході. А після 2022 року ми почали підтримувати молодіжні центри у Львові, навіть в Ужгороді, і один є тут. Я вважаю, що це дуже важливі місця для молоді, які були змушені покинути свої громади, друзів, школи. Коли вони потрапляють у нове місце, де раніше ніколи не були, такі центри стають простором, де вони можуть зустріти інших, відчути себе бажаними, займатися музикою чи мистецтвом, вивчати мови. Це частина психологічного відновлення, зцілення підтримки, що допомагає залишатись в Україні, сприяти її відновленню та розвитку.
Це вже третій офіс у Чернівцях, який займається неформальною освітою молоді. Євген Пасалюк, Олександр Окіпняк, новини C4.
Гледінг – моя суперсила. Це новий напрям у світі протидії булінгу, який спрямований на психологічну підтримку інших. Відтепер навчитися цьому, а також підтягнути українську та англійську мови й історію України можна у Чернівецькому міському палаці дітей та юнацтва. Там відкрили два оновлених простори для школярів міста та ВПО. Як проводитимуть заняття, розповість Альвіна Абрамчук.
11-річний Андрій у 2023 році переїхав сім'єю з Харкова до Чернівців. Вже кілька місяців відвідує заняття з гледінгу в новому просторі. Навчився втішати інших у складних ситуаціях.
Сьогодні в школі було таке, що мій однокласник отримав погану оцінку і сказав, що йому від батьків може не дуже бути. Ну, я його підтримав, щоб він на інших уроках отримав гарну оцінку, щоб батьки побачили гарну оцінку. Я йому сказав, що він показав свій проєкт. Він сказав, що йому цей проєкт не сподобався. Але у нього був дуже хороший проєкт, він цей проєкт показав, та йому поставили 12-ку.
3 місяці навчається гледінгу 12-річна Богдана з Чернівців. Завдяки заняттям змогла знайти нових друзів.
Можна дарувати позитив просто словами, підтримувати, говорити компліменти.
Треба допомагати людям. Час можна просто посидіти поряд з людьми, і вони відчують вашу підтримку. І обійманці. Можна з дозволу людини обійняти її, взяти за руку і просто побути поряд.
Гледінг – це новий напрям в позашкільній освіті, щоб розвивати культуру поведінки дітей у школі та між ними. На заняттях дітей вчать будувати комунікацію та підтримувати інших. Для цього використовують різні ігри. Простори також створили, аби діти ВПО змогли інтегруватися.
В умовах сьогодення діткам як ніколи потрібно навчитись робити добрі речі для оточуючих, наповнювати їх радістю, комфортити, помічати потреби і робити це через 4 мови гледінгу, які ми на просвітницькому рівні донесли до дітей. Це через таку мову, як слова підтримки, це мова допомоги, мова тілесної підтримки, ну і, звичайно, спільно проведений час.
У просторі з дітьми працюватиме психолог. Заняття зможе відвідувати малеча з 4 років.
Перші слухачі гледінгу – це будуть дітки, які вже зараз відвідують тут гуртки, так, живуть поруч, тому що це доступно, близько і зручно, але є дуже багато у нас перспектив, і ми плануємо залучати і мешканців з дальніх мікрорайонів міста, з Садгори, з Гравітону. Будемо робити маленькі реклами, будемо робити афішки, поширювати їх по школах для того, щоб кожен учень, кожен внутрішньо переміщений чи будь-хто інший міг долучитися до цих проєктів.
Другий простір – це інтерактивна кімната, де навчатимуть української, англійської мов та історії України. Відвідати заняття зможуть діти старших класів та студенти.
Українська мова, англійська мова, ми беремо старших діток, тобто підготовка до ЗНО, посилена підготовка до ЗНО для того, щоб дітки могли у зв'язку з цією ситуацією, яка зараз є в державі, війна, дистанційне навчання, відключення електроенергії, і десь якісь прогалини у знаннях є, щоб вони могли надолужити, на належному рівні підготуватися. Можливості порівняно з тим, що було і зараз, набагато ширші, тому що, по-перше, з'явилася техніка, з'явилися проектори, ноутбуки, колонки, куточок блогера.
Облаштували два простори у Палаці дітей та юнацтва за кошти міського бюджету управління освіти Чернівецької міської ради. Обладнання закупив благодійний фонд «Рокада». Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини C4.
І традиційно на завершення випуску про погоду. Похмура погода, дощ із мокрим снігом та ожеледиця. Так завершується осінь на Буковині. А якими будуть перші дні зими та чи чекати похолодання, дізнаєтеся далі.
У народних прикметах говориться, що в кінці осені може бути як відлига, так і справжня холоднеча. Якщо вітер сильно розхвилювався, то незабаром прийде справжня зимова погода. Чи очікувати буковинцям сніг та ще більших похолодань? Запитали у синоптиків.
Останній день осені ми прогнозуємо похмурим, вологим. Ще вночі збережуться невеличкі опади у вигляді дощу, місцями з мокрим снігом. Вранці можливий туман. Також очікуємо температуру перехідну через нуль, тому вночі та вранці на дорогах місцями можлива ожеледиця.
Починаючи вже з неділі, перший, другий день зими, погоду області обумовлюватиме антициклон. Це означає, що трохи проясниться.
За словами синоптикині Ірини Губіної, перша декада грудня буде без опадів у вигляді снігу. Залишатиметься такою ж, як на вихідних, тільки з пониженням температури.
Неділя, понеділок та вівторок вночі температура опуститься від мінус 2 до плюс 3. Денні температури доволі, як на цей період часу, високі, від 2 до 7 градусів тепла. Починаючи вже з середи і до кінця місяця очікуємо трошки зниження температури, вночі до мінус 5 градусів морозу, в гірській місцевості до мінус 10. Вдень максимальні температури не перевищуватимуть плюс 5 градусів тепла. На кінець тижня навіть максимально до плюс 3.
Євген Пасалюк, Єгор Лютий. Новини C4.
Це були всі новини на цю мить. Більше детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. З вами була Олена Крячко. Побачимося на C4.